Друге питання моє якраз і було пов'язане от з цим заявою Володимира Зеленського про те, що він, да, нібито сказав, що якщо війна закінчиться, він може не піти на вибори.
Він сказав, якщо закінчиться остра фаза і будуть перемовини, то я можу не йти на вибори.
Так.
Так.
А з чим ти, от, можливо, ти щось чув, а з чим ти пов'язав цю заяву? Це справді так? Чи це якісь...
Слухай, дивись. Льош, ну давай говорити відверто.
Чи це риторика?
Да? Ні, дивись, ну давай говорити відверто. Послухай, ну як запам'ятав Зеленського у світ зараз? Він сьогодні герой, справжній українець, який бореться з імперією зла, імперією Росії.
Так, борець.
Ну, це, давай говорити відверто, ну, це дуже круто. Ти бачив, коли, якщо не помиляюсь, в Росії, ой, вибачаюсь, якщо не помиляюсь, чи Канада, це була чи США, хлопчик 14 років забрав 35 тисяч крон, і він зустрічається з Зеленським. Ти бачив це, да?
Я не бачив, але розкажи.
Да, і він такий...
Мабуть, Данія, бо там крони.
Ні, в Канаді, да.
А в Канаді? Там долари.
Долари, да.
Да.
Ну, значить, може бути. Ну, в общем, я не можу сказати.
Може, Данія. Так, добре.
Ну, коли зараз президент був в відрядженні, показали відео, як президент зустрічається з хлопцем, він зібрав скільки, якщо не помиляюся, це було крони, і він такий,
Так. Натхнений.
ну, такий, короче, ні, ну, президент так щиро, від щирого серця розповідає, там, дякує його, що він сам зібрав на найбільшу суму, ну, один. І відправив на допомогу Україні, і щиро дякує наш президент. Я відчуваю оцю щирість. І це хлопець такий, відчувається, що він такий, ну, переживає, знаєш. <clears throat> От він переживає, от він відчуває, хто стоїть перед нього.
Так.
І знаєш, коли я вживу бачив президента, ну, єдине, що мене викликає, що я хочу зробити, да, це його от підійти і обняти. І потім я бачив інше відео, президент зустрічається з іншими представниками України, і кожен каже, єдине прохання, яке у мене є, підійти і обняти вас.
Клас.
Про що я розповідаю зараз? Я розповідаю, що сьогодні президент знає, розуміє, що він сьогодні людина, так скажемо, як приклад.
Так, рольова модель.
Приклад, да, приклад на кого, і що багато, по-перше, він війшов в історію. І він людина, який буде завжди прикладом свободи, розумієш?
Без сумніву.
А можна залишитися у влади Отримати дуже великий хейт, отримати дуже, ну, по-перше, ну, ми, ніхто нікого не стримує, ми бачимо, скільки хейта і так ви, да?
Так.
А після, коли він залишиться, то може бути повернутися в іншому в ракурсі.
Ракурси.
І він може отримати багато негативу. Тому питання, ну навіщо мені, людині, який я зробив, що, так скажемо, він в історію вийде як герой, історичний герой, да?
Історичний діяч, без сумніву, так.
Ну навіщо портити собі імідж?
Але дивися, ну, президент може так собі міркувати, але ж, я думаю, ти сам чудово розумієш, що є оточення.
Так?
І отут виникає питання, тобто ці люди навколо, да, які весь цей час були, вони ж, ну, їм буде складно, от тут, наприклад, президент вирішує, що я не йду, та?
Угу.
А вони як? Ну, ти розумієш, що отут виникне одразу історія, ну, так.
Дивись. Да. Давай я відповім тобі. Ну, по-перше, я хочу сказати, що, ну, якщо говорити відверто, то є дуже багато кількість людей, які я знаю, і вони стали дуже заможними, дуже з великими грошами. Я думаю, що вони можуть знайти себе куточок, перебігти в інший лагер.
Знайти собі.
Для них це буде без питань. Ну, якщо ти хочеш відверто.
Я розумію. Тобто ти вважаєш, що, в принципі, більшість з них знайде в випадку чого.
Так, да. Я по-іншому поставив би питання, що знає ли про це президент? Я думаю, що йому стане це зрозуміло, коли він зніме свою, так скажемо, кандидатуру. Скажу відверто, я хотів би дуже, щоб він залишився. Але, по-перше, я вважаю, що, ну, послухай, ну людина втомився. Ну, як ви не можете зрозуміти, що, ну, це так скажем, важкі часи, які він президент.
Це зрозуміло. Ну, слухай, ну... Так.
Він стримує таку махіну, як Росія. Да?
Так.
Да, ну, я кажу, да, і ну, він і наше українське суспільство, наші люди, наші герої, це разом відбувається.
Кожного божого дня. Так. ЗСУ, так. Так.
Розумієте, коли оце кажуть, там, типа, Зеленський це ніхто, ніщо, ну, це сектанти там є секта, які постійно про це кажуть. Я так не вважаю, розумієте? Це спільно. Я не вважаю, що це канал, тому що я тут відповідаю більше, якимось чином відноситься до мене більше. Ні, це наш з тобою канал.
Так.
А тому це наша спільна робота, одинаково.
Так, абсолютно. Так.
Ну, я, якщо відверто, то я скажу, що більше Льоші, тому що Льоша розумніше мене набагато.
<laughs> Так, Георгій.
Ну, це правда. Потрібно про це говорити, як є. Тому я вважаю, що коли кажуть про президента, Льош, Я думаю, що він хотів би залишитися в пам'яті людей як людина порядна, як людина-герой, як людина символ свободи і символ незалежності.
Дуже добре до мене, дякую тобі.
А <clears throat> хотів би я, щоб він залишився, скажу відверто так. Я б хотів би. Але хоче ли він цього? Ну, цьому тут питання, розумієш? Ну, ми бачимо, як реагують, наприклад, дружина, там, да, я бачив його коментарі, там, да, я дуже її поважаю, вона робить, я просто знаю звнутрі, вона робить дуже великі також велику роботу. І для мене було би приємно, щоб він залишився.
Угу.
Але я думаю, що тут потрібно на його розсуд залишити це питання.
Залишити.
Я вважаю, що він прийме правильне рішення.
Тобто, правильно я розумію, що ти вважаєш, що це не просто риторика, те, що він сказав.
Ні, ні, ні.
Що він справді думає над тим, іти чи не йти.
Слухай, він же сказав, послухайте, дайте нам НАТО, і я прямо завтра готовий піти. Дайте нам членство в НАТО, і я завтра піду. А він говорив на це на повному серйозі, так, щиро, він розуміє, що, послухай, це...
Щиро.
Ну, я розумію, що президент хотів би піти з цієї посади, щоб залишитися героєм.
На такій високій ноті.
Наче так. Тому що це нота, я розумію просто, що може бути, що якщо це буде друга каденція, ця
Так. Каденція. Повоєнна.
каденція буде дуже важка. Хочу сразу сказати.
100%.
Чому? Тому що не тому, що, знаєш, потрібно буде побудувати країну. По-перше, друзі, я хочу вам сказати, всіх там, всім постійно якісь там розповідають, от, фіни, вони коли воювали, вам чомусь так весело. Послухайте, ну, четвертий рік війни.
Так.
Ну, я хочу вам нагадати, друзі, що було там 6 місяців, коли воювали. Як то це було страшно, що нічого не працювало, не було, магазини не працювали.
Звісно. Так. Багато хто про це вже забув, я думаю.
Да. Тому дуже важливо зрозуміти, що сьогодні часи інші. Президент, знаєш, коли мені кажуть, типа, ми говорили, побудувати країну там будуть 30 років. Слухайте, ми навчились будувати війну в часи війни. Тому ми побудуємо не за 30, а за 10 років свою країну. Я впевнений в цьому, якщо буде ресурс. Якщо буде ресурс. Ми будуємо майже, буває, без проєктів.
Тому що це, да, тому що потрібно сьогодні і зараз потрібно, розумієш?
Дуже цікаво. Бо треба.
Ви будувати в часи війни це непросто.
100%.
І тому, да, тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що дуже вважаю важливим, що президент все це розуміє.
Люди, матеріали і так далі, обстріли.
Тому, ну, він людина розумна, я думаю, що він прийме розумне рішення і правильне рішення. Залишатися йому на другий термін чи ні.
Дивися.
Але я уявити не можу, от проблему, яку я бачу. Хто? От, ну, назвіть мене хто.
Ну, хтось одразу скаже Залужний.
Ну, якщо ти думаєш, дивіться, я не хочу сказати нічого поганого про Залужного.
Одразу скажуть.
Єдине, що я хочу сказати, друзі, що я нічого не маю проти Залужного або Буданова, або Азов, як його, Білецького.
Білецький.
Але я вважаю, що, ну, нема святих людей. Як Зеленський не святий, як Залужний не святий, і військовий не святий. Тому що якимось чином зараз нам подають, що якщо це працівник НАБУ, він не може бути корупціонером. Якщо це людина працює військовим, він не може бути корупціонером. Ну не можна так людей економізувати, як правильно сказати.
Я розумію, так.
Да.
Да. Канонізувати.
Канонізувати, вибачаюсь, да. Тобто, ну так не може бути.
Це все звичайні люди.
Все ми такі, тому я вважаю, що і сподіваюся, що український народ зробить правильне рішення.
Скрізь в усіх інституціях.
Сподіваюсь дуже, що будуть гарні кандидати, з яких ми зможемо вибрати президентом. Але я б хотів би, щоб це був молодий, розумний. Хотів би дуже, щоб була людина з не системи. Дуже важливо, тому що ми зробили дуже великий прорив, Крок вперед. да, вперед. І я вважаю, що ми сьогодні можемо ще багато що зробити. А якщо прийде людина з системи, то я думаю, що ми відкатимося назад.
Назад. 1100 глядачів. Друзі, ви дивитесь Урядовий квартал.
Дякуємо кожного, друзі.
І дуже дякую за те, що ви дивитесь. Будь ласка, так, пишіть коментарі, пишіть ваші питання.
Пишіть коментарі. І ставте подобайки.
Абсолютно вірно, так.
Сьогодні мій день народження особливо.
Особливо. А, до речі, знаєш, скільки вже поставило подобайок? 512 людей. Що дуже приємно, да.
Дякуємо кожному.